Це в нас рандом, знову ж таки, зустрічний бій. І цікавий момент, з німця перейшов на американця, але також категорії важких танків. Також категорії важких танків. І хороша. Тут таке дійсно, насправді, хороша гармата. Блядь, подивися, який вертухай залітає по Е50, той що М. Дивися, як він жениться за нашим просто-напросто здичів, озвірів за нашим бачатиком, дає йому з підпалом наш бачат, наш взводний братик залишається без хітпоінтів. Це може бути небезпечно, може опинитися в гаражі, дає в нижній броньовий лист по Е50М. Ось як вони пробують, бля, вони хамуха пушать, получається, пушать нашу ЛТшку, нашого взводного братика. На, получай, блін, на підкови на сандалі. Ти куди тікаєш? Ми їдемо за тобою. Ще раз, напевно, по нам видасться, ну дивись. Ну, звісно, що видаєш і пробиває. На, забирайся ти звідси з наших очей і відправляйся в гараж.